Що таке цивільний шлюб? Цивільний шлюб – це жінка з заниженою самооцінкою та безвідповідальний чоловік. Що таке занижена самооцінка та безвідповідальний чоловік? Це коли і в чоловіка, і в жінки з астрологічної точки зору є проблеми з енергією сонця. Енергія сонця, вона відповідає за ясність, за впевненість в собі. От, в цьому відео я хочу розповісти більш детально про ці всі показники. Цивільний шлюб – це коли чоловік, я дам визначення цьому, тому що є різні визначення, про що мається на увазі, говорю зараз я в цьому відео. Цивільний шлюб – це коли є чоловік з жінкою, вони живуть на одній території, ну, наприклад, винаймають квартиру, от, у них спільне господарство, вони сплять разом в одному ліжку, займаються коханням, от, ну, інтимними стосунками, давайте будемо прямо говорити, як це називається. От, і вони можуть жити так роками. І жінка, вона боїться сказати, ну коли ж ми вже там розпишемося, так, от, а чоловік такий, а так а що тобі що так погано, чи що, ну так і так, що добре живемо, ну то чого ти починаєш, ну таке все, і давай таки живемо. От, я вже знаю сім'ї, які живуть там по п'ятнадцять років разом, у них по двоє дітей, вони не розписані до сьогоднішнього дня. Деякі люди мені кажуть, Петро, от ви там категоричні в якихось таких речах, от має бути тільки так і так. Хм. Є люди, які живуть там роками і не розписані, і в них все добре. Петрові, чесно кажучи, пофіг, як ви живете. Петро говорить просто про те, що є певні правила цього життя, яких потрібно дотримуватися. Ну, от Петро сам жив, ну я про себе зараз кажу, ну, от я жив так само, там порушую якісь певні правила, стандарти, ну, от, почав їх виконувати, зрозумів те, що життя налагоджується, і я бачу, що краще це все-таки виконувати. От, в одному з наступних відео я хочу записати відео і розповісти, що чекає чоловіка, який прожив з жінкою кілька років і не взяв за неї відповідальність, розійшовся з нею і просто спортив її життя. От, а наслідки будуть дуже серйозні для чоловіка, ну, тому підписуйтесь, щоб бути в курсі от, нових цікавих відео. От, коли ми говоримо про занижену самооцінку в жінки, вона боїться сказати таке, ну, а раптом він втікне від мене, от, відпіде, ой, я залишусь одна, і що ж я буду робити? От, ну, жити в таких стосунках, не знаю, чи це вихід з ситуації. Ну, також, ну, це вони живуть без шлюбу, тобто це не має ніяких рішень і абсолютно немає ніяких гарантій. Ну, жінка, вона боїться, що? Вона боїться бути покинутою, а чоловік, він боїться чого? Відповідальності. Це все говориться про енергію сонця. Ну, з ведичної точки зору, ведична астрологія, вона це пояснює. От, тобто жінка боїться заявити про себе, я жінка, я гарна, я хочу, ну, маю свій стержень, я можу сказати так, можу сказати ні, я на це погоджуюсь, на це не погоджуюсь. Тобто, скажімо так, жінка, вона е, е, зі своєї сторони, вона тихо погодилася на щось таке, на якийсь компроміс, який вигідний чоловікові. Тому вони так і живуть. <clears throat> Е, які жінки підписуються на громадянський, на цивільний шлюб? Да? Ну, от, портрет такої жінки. Ну, от, як буде виглядати така жінка і про що ж йдеться мова, от, ну, іменно занижена самооцінка. Да? Ну, тобто вона буде така, ну, тільки би не бути одній. Да? Ну, от, ну, їй страшно залишитися одній. Тобто вона буде переживати, головне, що він зі мною. От, а раптом я взагалі нікого не знайду, а раптом кращого не знайду. Знаєте, оця прив'язаність така, тобто така дика прив'язаність до людини. Я не хочу на нього тиснути, а то він ще піде від мене. Да? Жінка, вона просто боїться, ну, в такому, чи може жінка в такому випадку нормально себе почувати і бути в здорових стосунках? Не може. Ні. Жінка, вона чогось там очікує, ну, от, така, знаєте, а можливо, можливо, колись щось зміниться, він дозріє. Коли дозріє? Що зміниться? Як він не дозрів, то він і не дозріє. Чоловіки, ну, скажімо так, вони або приймають рішення, або не приймають. Якщо чоловік, він зі своєї сторони шукав інтим, просто десь кудись запхатися, він це знайшов, то він же нічого шукати не буде. Він свої потреби задовольнив. Якщо чоловік шукає жінку для стосунків, то він її шукає. Він її побачив, кілька місяців зустрічається, далі він купляє каблучку, каже, виходь за мене заміж, і вони одружуються. Все, тут всі питання вирішують. Якщо цього немає, то цього і не буде. Там варіанти такі, що можливо, колись він зміниться, ми будемо разом, він дозріє, ще щось таке. Якщо чоловік чітко це, скажімо так, він це проговорив, сказав, що буде, як буде, і він це виконує, окей, тоді так, тоді можна за це триматися. Але якщо він цього не обіцяв, цього не буде. Я моментами категорична в якихось речах. Чому я так говорю? Тому що тринадцять років я консультую людей і я бачу, що відбувається, тому що бувають різні проблеми, дуже різні проблеми, з якими стикаються такі жінки. Ну, от, і чоловіки не хочуть нести за них відповідальність. Все, вони просто там потрахались, розбіглися і все. А якщо якісь проблеми, чоловік просто тікає, він не хоче брати взагалі ніякої відповідальності. Ну, просто не хоче. От. Ну, для чого тому, ну, жінки на це підпишуються? Ну, жінки просто як, в жінок психіка, вона працює таким чином, те, що якщо на жінку тиснути, тиснути, вона з часом вона прогинається і погоджується. От це рідко дуже, коли в жінки є такий стержень, що вона така буде така прям ух, така. От, є такі жінки, але у них, вибачте, виростають яйця між ногами, вони стають мужиками. Вони як лошаді. От, ну і звідти купа всяких проблем. Тому жінки, будь ласка, ну, будьте насторожі, не підписуйтесь на це. Ну, от, або погоджуйтесь на нормальні стосунки, або не погоджуйтесь на стосунки взагалі. Ну, от, не залишитесь ви одні, не хвилюйтесь.
Так, чому жінка боїться, да, то чому вона обирає? О, тобто вона так пристосовується. Вона не живе повним життям, вона не дихає повними грудьми, так, тобто всього цього не буде. Чому це виникає? Страх самотності. Да? От. Далі, страх конфлікту. Знаєте, от, ну, тема самооцінки — це так, ну давайте не будемо сваритися. Да? От, є люди кажуть, такі, давай не будемо сваритися, зробимо так, як ви кажете. От, а є люди, які кажуть навпаки, давайте не будемо сваритися, зробіть те, що я сказав. І ми не будемо сваритися. А я Петро каже по-інакшому, а давайте будемо сваритися. Тому що є те, що ви хочете, є те, чого я хочу. І ми, ми не стикуємося. Да? Давайте ми знайдемо, що хочете ви, що хочу я. Якщо ми знаходимо ці точки, знаходимо. Якщо ні, ну, значить будемо вирішувати. Або розходимося, або будемо якось їх вирішувати. Так, щоб були задоволені і ви, і я, дві сторони. Знаєте, тому що, ну, якщо жінка це терпить, терпить, ну що далі, що її чекає? Ну, чоловік, знає, там поживе один, потім другий, закінчиться, потім третій, розумієте, і, і що далі? Ну, і далі, як вона потім? <clears throat> Такі жінки, вони не можуть попросити. Вони будуть чекати, чекати, ну, ну я ж йому служу, він колись зрозуміє. Не зрозуміє. Не зрозуміє. Дивіться, такий чоловік, він безвідповідальний. Да? Тобто в нього таке переконання. А для чого одружуватись і так нормально? Ну що тобі та печатка в паспорті? Вона багато що вирішує. Тому що якщо, не дай Бог, жінка завагітніє, так, то все, ти вже тоді чоловік-жінка, і тоді можна подавати на алімент. Я розумію, що там можна подати, цей, провести медичну експертизу і довести те, що це його дитина там і так далі. Але коли у вас печатка в паспорті, вже просто так швидко не, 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 не відійдеш від того. Сонце в ведичній астрології – це є показник чого? Держави, закону, якогось виду закону. Знаєте, чоловіки такі, папери нічого не міняють. Міняють. Якщо вони нічого не міняють, то чого ти не підеш з жінкою не розпишешся? Ну так піди розпишись, які питання. А тут момент такий, якщо ти купив квартиру, так уже все, з нею вже треба ділитися, і так уже не вийде. Так він того боїться, тому що це є безвідповідальність. Не? Або він каже, я не готовий, ну ми ж живемо разом. Ну, бо ще, знаєте, там фраза така, подивимось. Подивимось на що? Коли подивимось? Ну, в цьому випадку, якщо кажеш, подивимось, хорошо, тоді роз'їжджайтеся, жінка живе окремо, чоловік окремо. Але тут є проблема, тому що жінка в голові, вона вже вийшла заміж за чоловіка, от, а він з нею просто спить. Жінка то себе вважає, що вона то заміжня, а от чоловік ні. Що отримує чоловік? Да він все отримає. Він просто на ній їздить безкоштовно. Да? Тобто він отримує секс, побут, підтримку, лояльність. От. Ну, коли є жінка, яка тебе любить, це багато. Але вона все віддає, а чоловік він нічого не дає. Він просто не платить за це, нічого не робить. Да? Тобто він не приймає ніяких рішень. Якщо в неї якісь проблеми, вона сама це все вирішує. Дуже часто є таке, що це добре, якщо ми заїхали на територію до чоловіка. А як не заїхали?
Тут, знаєте, якщо, якщо чоловік зняв житло, вони знімають житло, ну це окей. Ну, такий, що собі варіант середній. Якщо ж жінка заїхала до чоловіка, ну виганяти жінку, там є певні складнощі. Ну, трохи важко її вигнати. Але якщо чоловік заїхав до жінки, о, це взагалі біда. Він в будь-який момент він свої речі там забрав, дві футболки під, під мишку, розвернувся і пішов. От мало того, є ще категорія чоловіків, які ще з жінкою живуть п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, тобто він живе в неї, на її території. <laughs> Да, от, розумієте, вони себе ще називають чоловіками. Ну, то, що в тебе там піська болтається між ногами, яйця виросли, ну, то, що не означає, то, що ти чоловік, дорогой. Абсолютно нічого не означає. Не, не позор наш чоловіків і не кажи, що, ну, не кажи взагалі такого, що ти чоловік. Знаєте, хоча я вам скажу, це, ну, це реально до сміху доходить, тому що є чоловіки, які реально там і посади займають, і погони носять, розумієте, і, і вони таке роблять з жінками. Це не чоловік, це не є чоловік. То, що він там здоровий, ще щось таке. Чоловічих даних там немає. Чому в мене курс по самооцінці називається «Прокачай своє сонце»? Тому що це є, це є прокачка оцих енергій. Жінка, в першу чергу, коли вона прокачує на курсі своє сонце, вона починає розуміти, де нормальний чоловік, де придурок. Розумієте, де безвідповідальне чмо, просто абсолютно нормальне чмо. Вона не бачить цього, в неї світла нема в голові, розумієте, нема. Я чому кажу, придбайте цей курс, почніть з ним працювати. Ви побачите, у вас світло, ясність появиться в голові. Чоловік, він також це буде бачити. Я в наступних відео от, запишу відео і поясню, що буде з чоловіком, який не взяв за жінку відповідальність. А там, там так прилетить, що мало не покажеться. Якщо він думає, що а що вона мені зробить, вона тобі зробить. Вона тобі таке зробить, що тобі мало не покажеться. В наступному відео це розповім. Далі. <clears throat> Чоловік він що? От, е, чоловік, знаєте, я кажу, дитяча позиція. Це просто безвідповідальність. Такий чоловік, він знаходиться в дитячій, дитячій позиції. Він не виріс, воно дитина. Воно просто піська стоїть, треба кудись запхати. О, женщина, давайте я у вас піську запхаю. Давай, супер, о, є мужчина, який у мене піську запхав. І що далі? Ну, запхався, далі що? Ну, далі що з того буде? З часом це стає що? Система. Тобто, жінка що робить? Так? Тобто, це, як сказати, це така угода, яку вони підписали в ліжку. Не? От, він там автограф ставив <laughs> ручкою. Да? Тобто, що відбувається? Вона починає це все терпіти, підлаштовуватись і сподіватися. А він що робить? Він не збирається змінитися. А для чого? Ну і так все добре. Я хотів потрахатись, мені є з ким потрахатися. Я чому так говорю? Тому що, дивіться, ну що відбувається? От на консультації скільки раз таке бувало. Приходить Е, цей. Приходить жінка і каже, так, от цивільний шлюб, там от ми живемо разом, Петро, от я там для нього роблю все, от, ну, колись він там може зміниться, зрозуміє, от, не зміниться. Ну, розумієте, жінка, тобто, от вони жили разом, так, вони розходяться, от, він зустрічається, вони розійшлись, він зустрічається з іншою жінкою, проходить півроку, він одружиться. Для чого ти з ним жила три роки? Ну, там, чи п'ять років, ну, різні історії. До десяти років у мене є одна історія на консультаціях була. Знаєте, жінки скаржаться, чого ви скаржите? Чому ви не можете сказати ні? Пішов нахер, розумієте, все, послати прямим текстом. Якого хрена ти зі мною живеш, ти, ти не хочеш ні брати відповідальність, ні оплачувати нічого. Ти просто хочеш трахати безплатно. Все. Жінка йому все віддає, в чоловіка може все змінитись, але він не хоче за це ніяк віддячувати. А воно прилетить, рано чи пізно прилетить. Чоловік він собі думає, розумієте, тобто, ну, жінка каже, вона служить чоловікові з надією. Ну, якщо мені щось віддають, то колись теж мені має прийти. Не прийде. Просто не прийде. М. Жінка, чоловік він собі думає, чоловік, запам'ятайте таку річ, якщо щось працює, чоловік цього міняти не буде. Ми так влаштовані. Це не то, що ми там погані чи хороші, ми так влаштовані. Тому я вам кажу, жінки, або ви чоловіка ставите на диби, він там квіти, подарки, він на вас одружується, тоді так. От, і ви не даєте спуску. Ви це тримаєте постійно на контроль. Ну, знову ж таки, розумієте, якщо воно дитина, на, на що вам та дитина? Дивіться, курс по самооцінці, який у мене є, там в курсі пояснюю градації, що можна змінити, що не можна, як це зробити, розумієте, там все чітко пояснюю. Купіть цей курс, пройдіть його, ви будете розуміти, що відбувається та як відбувається. Як результат, що відбувається? Роки очікувань. Жінка роками чекає. Ну, коли щось зміниться? Ні. Ну. У мене раз такі випадки бувають. Жінки проходять на консультацію, ну, от, і е, кажуть, там, от, я надіюсь, те, що він там, ну, тобто не можу завагітніти. От, ну, дивіться, проблема часто що буває. Приходить жінка на консультацію, каже, Петро, не можу завагітніти. Перше питання, яке я задаю. Ви заміжня? Так. Ну, тут така ситуація, в общем, у нас громадянський шлюб. Я кажу, ви не заміжня. Емоційне виснаження. Для того, щоб жінка могла завагітніти, їй треба прокачати. Чоловіку потрібно прокачати енергію сонця, він має мати соціальний статус, гроші, бути відповідальним. Маючи сильне сонце, він може зачати в жінку дитину. Тоді він може це зробити. А жінка має розслабитися, вона має заспокоїтися, вона має включити енергію місяця, материнства. Тоді він може дати їй сім'я, яке проросте, яке виросте. Тоді все буде добре. В інакшому випадку цього не буде. І вона виснажується, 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 сил немає, все, вона нічого більше робити не може.
І тоді, ну, вона виснажується, відповідно, вона енергетично, тобто вона емоційно. Тобто, якщо жінка емоційно, вона вилітає, вилітають гормони, вилітає здоров'я, все, вона стає велика кругла, купа проблем. Все. А він потім такий подивився, каже, ну, ти знаєш, ми з тобою не сумісні. Що вони сумісні? Приїдь до мене на консультацію, я вам скажу швидко, сумісні ви чи не сумісні. Там швидко все зрозуміло. Дуже швидко, чітко, так чик-чик-чик, все. Сексуальна сумісність, я знаю, куди подивитися, я вам скажу, вона або є, або нема. Коротка, швидка консультація, там достатньо швидко це все видно. Знаєте, бо чоловіки люблять е, цей, перевіряти сексуальну сумісність, особливо з гарними жінками, яким не треба ні за що платити. Ох, як вони це люблять. Є, так, є така категорія чоловіків. Я не кажу, що всі такі. Далі, жінка, вона коли живе в такому стані, ну от, жінці потрібно виговоритися. Жінки, треба вам виговоритися чи ні? Треба. Але жінка не може, по-перше, вона не може взагалі про щось сказати. Друге, вона емоційно душить сама себе. Воно душиться, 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 в якийсь момент вона просто, ну, це внутрішній землетрус, закінчення вилітає здоров'я, причому дуже сильно. Які наслідки будуть для жінки? <clears throat> От жінка переживає таке, що, ну, а раптом він піде. Да? Тобто його, вона обрала його, а він її ні. Раптом кращого не знайду. Не знайдеш. Ще, знаєте, також такий момент. Якщо жінка в стосунках, вона живе з чоловіком, їй важко знайти інші стосунки. Треба розійтися, дати час прийти в себе, розібратися з собою, тоді йти в нові стосунки. Ото пригати з одних стосунків в інші не дає результату. М-м. Е, як що роблять чоловіки? Як в стосунках, от як, як чоловік гробить стосунку в цивільному шлюбі? Він робить це дуже просто. Це виглядає таким чином. Те, що от він, знаєте, як він, ну, постановка питання ставиться таким чином, що як, як мені щось не сподобається, я встану і піду. Тобто він вже їй сказав, я тебе послав. Я, я роблю, що хочу, ти робиш те, що я хочу, а я роблю те, що я хочу. Ну, ти робиш, верніше, те, що я сказав, а я буду робити те, що я хочу. Це ненормальні стосунки. Це має бути партнерство, тобто кожен має права, обов'язки. Якщо чоловік має права, жінка має тільки обов'язки, це не є нормальні стосунки. Що ви там робите? Тікайте звідти з тих стосунків. Бігом. М. Жінка буде що робити? Оця занижена самооцінка, чуть-чуть він бачить, що вона прогинається, він ще чуть продавив і каже, ну, ти не така. В тебе целюліт появився, в тебе морщинка вже на лиці, а тобі вже тридцять п'ять плюс чи там сорок, а кому ти потрібна будеш? А чого ти досягла в житті? А ще щось там таке. Ну, тобто, ну, він знайде, що продавити, розумієте, він це продавлює.
І найгірше, знаєте що? Що така жінка, вона буде в позиції жертви, і вона буде захищати вибір того чоловіка, жертвуючи собою, своїм життям. Це жертва ціною в життя. Сонце, дивіться, енергія сонця, яка є, це життєва енергія. І жінка її нищить повністю. Треба тікати з тих стосунків, прокачувати цю енергію, почати відновлюватися. <coughs> Якщо чоловік, він хоче одружитися, він одружиться. Якщо ні, він не одружиться. Він цього робити не буде. Чи варто щось чекати в таких, чекати в таких стосунках? Ні. Там нема що робити. Треба чітко сказати, значить так. От, ну, як я робив на консультаціях, що я робив на консультаціях от жінкам, як ми це пропрацьовували. Жінка прийшла на консультацію, я що рекомендував? Кажу, приходиш додому, кажеш так, ну, допустимо, живуть в двохкімнатній квартирі, от, сплять в одному ліжку, там все і так далі. Я кажу, окей, приходиш додому, говориш, просто йому заявляєш, так, значить, від сьогодні я сплю в тій кімнаті, в тебе там тиждень часу, чи там скільки там, тиж, ну, тиждень часу, чи там три дня. Ну, або ти одружуєшся, або ми розходимося, все. І хай, ну, хай далі робить собі висновки. І це, це ну, допомагає чоловікам. Або, ну, краще, знаєте, жінку можна продавити. Якщо вони живуть разом, жінку, чоловік жінку таку може продавити. Він потихеньку, потихеньку, конфетки, обнімашки, цілувашки, секс, все, жінка поплила і все, приїхала. Ну, якщо вона не має, кажу, цього стержня, розумієте, то вона не зможе себе, ну, він все одно де, ну, десь її продавить. Кращий варіант, що зробити, це зібратися, кудись поїхати, там, на відпочинок, до мами, ще кудись, ну, тобто знайти, куди поїхати. Да? От, жінці потрібен час для цього. І тоді вже вона, коли вертається, то есть, ну, розрив вже трохи відбувся, то есть дистанціювалася. Ну, мінімально це має бути два тижні. Але, зразу попереджаю, телефон виключити, з ним не спілкуватися. Тоді можна оце дистанціюватись, трошки розрив іде. Або ви вертаєтеся назад, ви перебудовуєте по-інакшому стосунки, або там нема що робити в тих стосунках. Просто нема. Е, знаєте, коли там говорять, там, що в нас любов там і так далі. Е, любов починається звідки? Любов в стосунках починається звідки? Любити себе. Якщо жінка пішла в такі стосунки, в одні, в другі, в треті, вона себе не любить. Це, це знущання просто над собою. А? Ну, от. Любов – це коли я люблю себе, і люблять, я люблю когось, люблять мене. Тоді це любов. А коли вона собі думає, що її люблять, а її просто тупо використовують, то це проблема. На жаль, це проблема. І я кажу, людина може, ну, жінка може роками сидіти в тих стосунках. Там нема що робити. Я вам що рекомендую? Придбати курс по самооцінці, який називається «Прокачай своє сонце». От пройти цей курс, пропрацювати його. Там є база дуже сильна. Ви, коли почнете це все робити, максимум рік часу ваше життя зміниться повністю.
Дорогенькі мої, я не, я не кажу вам про те, що е, там купіть курс, там три записи там, по п'ятнадцять хвилин, він коштує триста гривень. Ні, він коштує п'ять тисяч гривень, він великий. Це двадцять занять по сорок хвилин, там роботи дуже багато. І працювати треба, і працювати ви будете. Аж мокрі будете, потіти будете. От, тоді цей курс дасть результат. Таке, що, знаєте, там прийшли, щось поговорили і все. Воно не дасть результат. Воно просто не дасть результат. Маєте що додати, пишіть, будь ласка, в коментарях. Обов'язково діліться цим відео з вашими друзями, хто живе з жінок чи з чоловіків в громадянському шлюбі. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.